Друзі, всіх вітаю! І сьогодні хочу запропонувати вам приготувати ось такі булочки, які є ідеальним варіантом чи то сніданку, чи перекусу. Для їх приготування нам потрібно листково-дріжджове тісто, ковбаска варена, сир твердий, пучочок кропу зеленого та майонез. Беремо тісто, розкатуємо його приблизно ось до такого стану. Далі зверху змазуємо майонезом, стараючись намазати обільно всі куточки, щоб тісто було не сухе. Викладаємо сир, сиру не жаліємо, і потім зверху сиру ми викладаємо ковбаску. До речі, ковбаску можна брати не тільки варену, а і копчену. Це за бажанням. За допомогою вилочки його розрівнюємо і посипаємо кропиком. Формуємо ось таку ковбаску і нарізаємо на порційні шматочки. Потім беремо одне куряче яйце, добре його збиваємо з однією чайною ложкою цукру та промазуємо обільно всі наші булочки. За бажанням можна посипати ще кунжутом і відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів десь на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Смачного вам, і якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже-дуже приємно. До нових зустрічей на каналі!